Всім привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо партію чотирнадцятого туру матча за звання чемпіона світу. Це була вирішальна партія. Білими фігурами грав Дін Ліжень, чорними фігурами грав Ян Непомнящий. І ця партія була супер епічна. І давайте одразу приступимо до розбіру цієї партії. Д чотири, кінь F шість, С чотири. Захист Німцовича відбувся в цій партії. Слон Е сім. Ціна кожного ходу дуже велика. Якщо хтось програє, то хтось стає новим чемпіоном світу. А нічиї, у випадку нічиї шахісти будуть грати тай-брейк. Кінь G п'ять. Оцей хід кінь G п'ять — це вже щось дике. Дін Ліжень хоче запор... заматувати Непо прямо, прямо тут і зараз. Ферзь С сім поки що. Ну, коня ніхто бити не буде. Непо тут дуже акуратно грав. Отак розміняли коня і тут же на... перейшли ось такий ендшпіль. Ну, звісно, ось тут замість кінь G п'ять, ну, попроще було рокіровку там зробити, якось скатати ось цю позицію. Потім можна було в ендшпіль перейти. Ну, це все могло бути в кращій редакції. А ось тут, ну, не зрозуміло, навіщо пішак на аш чотири стоїть. Тура С два. Слон Б чотири — це також вже такий дивний хід зі сторони китайця. Звісно, було б краще, ну, я не знаю, це вже не та позиція, яку хочеться е, якось грати на виграш, там якусь амбітну. Ну, вже, напевно, якось аш п'ять треба було грати. Вже в, то, в тому ключі якось рокіровку намагатися зробити. А китаєць ось так розміняв слонів, здвоїв свої пішаки. Вже білі строго борються за нічию. Ще й тут пішака віддав, такий дивний хід доволі. Чому слон еф три не пішов? Питання, не зрозуміло, що він боявся. Після дура, тура Д три, кінь С п'ять би зіграв, нічого страшного не було б. Ну, Діну Ліжені видніше. Слон Д п'ять, Е чотири. Ну, правда, він ось тут виграє, відіграє пішака, але в росіян активна тура. Відійшов тут ось так. Тура С три. І ось тут треба було китайцю зробити точний хід, зіграти кінь Б сім. На тура С три Б С. І ось тут проганяємо туру. Так, кінь Д шість, напад на цього слона. І на тура Д сім Е п'ять. На Ф шість, звісно, не б'ємо, тому що кінь втрачається. А граємо Ф чотири і хороша, ну, не така хороша, ну, нічия тут має бути.
Програти білі майже не ризикують. А в партії відбувся хід бе чотири. Росіяни грає кінь де сім, тура же три так ще грає, міняє ось цього пішака на пішака же сім. Король еф вісім, слон де три. І ось тут не знаю, що відбулося, ну але він, китаєць зробив грубу помилку, він зіграв, ну не грубу, але таку серйозну помилку доволі. Король е два. Треба було грати король де два, не пускаючи туру на це три. І скажімо, на варіант слон бе п'ять, якщо б б'є пішака тут китаєць, якби взяв, якби, точніше, якби росіянин взяв ось тут пішака, шах, тура де вісім, слон бе п'ять, розмін слонів. І ось цю позицію старатися, старатися здобути нічию в цій позиції. Ось та, іменно ось цей варіант слід було йти китайцю. А він зіграв король е два, тура це три, тура же вісім, тура же три. І тут вже помиляється і росіянин у відповідь. Йому слід було б зробити, ну, простий хід, напасти пішака, банально, слон бе п'ять з ідеєю побити, навіть, просто навіть. Тура де три, ну там тура де три не проходить, тому що там тура і вісім буде. Ну, головна загроза — це слон бе п'ять побити і абсолютно виграна позиція. Двома пішаками вже легко би довів партію до виграшу, а він зіграв, не позіграв ось тут е п'ять. Тура де шість ось так захистив, Дін Ліжень ще й знайшов класний ресурс бе шість. І ось він переходить ось такий ендшпіль. І цей ендшпіль насправді, ну, просто елементарно нічийний. Хоч і лишній пішак, але його дуже тяжко реалізувати. Король еф шість, шах, тура шість, король еф три, тура два. Ну і ось тут він таку робить неточність. Король же три. Точніше було аш п'ять зіграти, вже не тримати ось це поле, і щоб іменно чорні самі не пішли пішаком на аш п'ять. А в партії відбувся такий хід аш п'ять, тура а вісім, тура а один, король же два, тура а шість. Ну ось тут вони ще довго катали. І партія ця шість годин тривала.
Тура чотири, шах. Ну, я вже тут швидко промотаю, тому що тут вже ніяких коментарів не потрібно. Бита нічия. Цей пішак не проводиться. Тура шість, король де сім. Китаєць точно грав вже тут. Король еф два, так. Е шість. Помінялись ці пішаки. Ну і тут остання хитрість. На король еф три би тура же три був хід і побив туру на а три. Ну, супер гросмейстери, звісно, такого не зівають. Король еф три, сюди. І ось тут і шахісти погодились на нічию вже ось ці позиції. Ну, пішак крайній не проводиться, і ось так закінчилась ця партія. Ну, як бачите, китаєць харкався в цій партії, щоб зробити нічию. І все через це, що він в дебюті зробив ось цей дурацький хід кінь жі п'ять. І єлі-єлі в муках зробив нічию. Ну, але нічия це краще, ніж програш. Ось така партія. Завтра вже буде тай-брейк. До речі, це двохсоте відео на моєму каналі. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо далі слідкувати, що буде на тайбрейку. Можете написати в коментарях, хто фаворит на тайбрейку. А вам, друзі, дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, до побачення.